Дане відео – це ще один спін-офф, або, як я кажу, вбоквел, на мототему, яку я розпочав у одному з попередніх роликів. Сьогоднішнім вступом послужать дві реальні історії, одна з яких виявилася трагічною. Історія перша. Мій однокласник, який, мабуть, і в туалет їздив мопедом, напросився у спільного знайомого прокатнутися на мотоциклі ем те «Днєпр». І в перші ж секунди руху ледь не опинився, ну, разом із власником у ставку. Та й мотоциклом теж. Хоча цей варіант можливо б мати легші наслідки, але тополя вирішила завадити затопленню мотоцикла і, в свою чергу, взяла за це плату – зігнуту передню вилку. Друга історія. Мій паралельнокласник у вже досить дорослому зрілому віці повіз на риболовлю, ну, чи по гриби, це не так важливо, свого вищестоячого колегу, ну, можна сказати, начальника. Як там розвивалися події, невідомо, але за кермом ем те опинився начальник. Офіційною мовою водій не впорався з керуванням і зіштовхнувся з деревом. Внаслідок цього Де Те Пе недосвідчений водій помер у лікарні від внутрішньої кровотечі, а мій паралельнокласник отримав переломи стегна, плюс інвалідність, плюс умовний термін ув'язнення за передачу керма особі, що не мала відповідної водійської категорії, а внаслідок цього відбулося Де Те Пе і загибель людини, плюс грошове стягнення від сім'ї загиблого, плюс втрату мотоцикла. До чого я веду цими історіями? До того, що ці два випадки сталися на мотоциклах ем те «Днєпр», у яких ведучим колесом було лише одне з трьох. Тобто, цілком очікувано, що коляска вела, створювала зі свого боку додатковий опір, а водії мали нульовий досвід кермування важкими мотоциклами з боковим прицепом. А от якби в роті виросли гриби, то в ліс не треба було б ходити. Тобто, якби коляски мали ведуче колесо, то цих Де Те Пе і трагедії, можливо, не трапилося б. А тепер переходжу до основної теми. Важкі мотоцикли типу ем те «Днєпр» досить потужні, ну, від тридцяти двох до тридцяти шести кінських сил. Але повноцінно демонструвати свої можливості на м'яких ґрунтах не можуть, саме через те, що мають лише одне ведуче колесо з трьох наявних. Тому для підвищення прохідності логічно було б передавати крутний момент на бокове колесо.
те, що знаходиться під боковим причепом. Саме ця ідея була реалізована в мотоциклах ем ве сімсот п'ятдесят, попередниках ем те Днєпр. Але ем ве сімсот п'ятдесят випускався в дуже обмеженій кількості. І от саме на його базі був створений Днєпр дванадцять. Він пішов у серію в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І, як завжди у Радянському Союзі, ця подія присвячувалася шістдесятиріччю більшовицького перевороту. Днєпр дванадцять відрізнявся від попередника іменної серії Дніпра ем те десять тридцять шість двигуном і ведучим колесом у боковому причепі. Двигун ка сімсот п'ятдесят нижньоклапанний встановлювався на старіші моделі. Цей двигун був значно слабшим за безпосереднього попередника. Він мав лише двадцять шість кінських сил замість тридцяти шести. Однак конструктори запевняли, що саме цей силовий агрегат якнайкраще пристосовувався до різних дорожніх умов і не вимагав частого перемикання передач. Хоча моя думка більш простіша, більш примітивніша. До цього двигуна вже був створений редуктор, створений диференціал, і було простіше поставити старий двигун на новішу раму, ніж створювати під новий двигун, новий диференціал і новий редуктор. Можливо, ці кроки були зроблені, але були неуспішними. Тому і повернулися до двигуна ка сімсот п'ятдесят. Отже, продовжу. Двигун ка сімсот п'ятдесят простіший у експлуатації, малофорсований, працював у парі з коробкою передач, яка встановлювалася на останні моделі Дніпрів. Її особливістю і унікальністю радянського мотопрому була наявність передачі заднього ходу, що для навантаженого під зав'язку сільськогосподарською продукцією важкого мотоцикла вважалося дуже корисною функцією. Але головною родзинкою Дніпра дванадцять все ж було два ведучих колеса. Для передавання зусилля на колесо коляски слугували доповнена диференціальним механізмом трансмісія, поперечний карданний вал і редуктор. Диференціал змонтований разом з головною передачею в спільному розбірному корпусі, який має такі ж приєднувальні до важеля підвіски колеса розміри, як картер головної передачі усіх на той час моделей сімейства Днєпр. Порівнюючи з автомобільними диференціалами тих часів, коли основою були конічні передачі, які розподіляли крутний момент порівну і симетрично, механізм Дніпра має циліндричні шестерні і завдяки цьому зусилля на різні колеса розподіляються неоднаково. Така начинка була вибрана на підставі досліджень, які засвідчили, що на колесо бокового причепа припадає тридцять-сорок відсотків навантаження, а на заднє колесо мотоцикла відповідно сімдесят-шістдесят відсотків.
Тож для Дніпра дванадцять вибрали коефіцієнт асиметрії диференціала як двадцять до одинадцяти. Саме таку кількість зубів мають його шестерні, які передають на заднє колесо шістдесят чотири відсотки зусилля, а на бокове тридцять шість відсотків. Від диференціала обертання передається через карданний вал, що розташований під кузовом бокового причепа, на редуктор. Він, редуктор, скомпонований спільно з маятниковим важелом підвіски колеса, а важіль закріплений на рамі коляски, як у ем те десять тридцять шість Днєпр. В корпусі редуктора розташовані два вала, ведучий і ведений, з пару циліндричних шестерень. Шліцьова ступиця веденої шестерні виступає з кришки редуктора і сполучається з внутрішніми шліцами ступиці колеса. До корпуса ж приварене вухо, за допомогою якого він з'єднаний з амортизатором колеса коляски. Захищати все це від бруду і води повинні ущільнювальні прокладки і сальники. Завдяки двом ведучим колесам у Дніпра дванадцять не потрібно регулювати розвал і сходження коліс, бо коляска вже не тягне у свій бік. Також на двадцять п'ять відсотків зменшилась сила тертя кочення колеса коляски, а це потягло за собою суттєве зменшення зношення шини і витрату палива. Також конструктори привертали увагу і на несуттєві дрібниці, на коляску, до якої причеплена касета, у яку, в свою чергу, поміщається десятилітрова каністра, а також кріпленнями для лопати. Також іншою дрібницею є е, змонтована на рамі мотоцикла розетка, в яку підключається радіоприймач, лампа і тому подібні електроприлади. А на закінчення зачитаю технічні характеристики мотоцикла. Габарити дві тисячі чотириста тридцять міліметрів на тисячу сімсот міліметрів на тисячу сто міліметрів. Колія тисяча двісті міліметрів. Кліренс навантаженого мотоцикла сто двадцять міліметрів. Суха маса триста п'ятдесят кілограмів. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів за годину. Витрата палива на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів за годину складала шість цілих дві десятих літра на сто кілометрів. Витрати масла четверть літра на сто кілометрів. Двигун. Чотирьохтактний з нижнім розташуванням клапанів. Діаметр циліндрів сімдесят вісім міліметрів. Хід поршня теж сімдесят вісім міліметрів. Робочий об'єм сімсот сорок шість сантиметрів кубічних. Ступінь стиснення шість. Максимальна потужність при чотири тисячі дев'ятсот обертів за хвилину становить двадцять шість кінських сил. Паливо. Бензин А сімдесят два. Карбюратор К триста два. Електрообладнання. Напруга шість вольт.
Система запалювання батарейна. Генератор Г чотириста чотирнадцять. Батарея з М Т дванадцять, свічки А вісім У. Трансмісія. Зчеплення двохдискове, сухе. Коробка передач чотирьохступінчата, плюс передача заднього ходу. Перемикання передач ножне, з автоматичним вимиканням зчеплення. Головна передача карданна. Привід коляски диференціальний за допомогою карданного вала. Передаточні числа. Перша передача шістнадцять цілих шістдесят три сотих, друга десять цілих п'ятдесят шість сотих, третя сім цілих вісімдесят п'ять сотих, четверта шість. Ходова частина. Передня вилка телескопічна, задня маятникова, з пружинно-гідравлічними амортизаторами двосторонньої дії. Гальма барабанні, передні двохкулачкове. Колеса взаємозамінні, розмір шин дев'яносто п'ять на чотириста вісімдесят чотири або три цілих сімдесят п'ять сотих на дев'ятнадцять дюймів. Ось і все. Залишилось сказати, що це відео містить інформацію зі статті головного інженера Київського мотозавода Муратова і головного конструктора Ярмака. Ця стаття розташована у журналі «За рулем» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.